Дуже цікаво нам з вами працювати зі степенями. І в першу чергу треба пригадати, що означає число, піднесене до степені. Наприклад, якщо у нас є число два і піднесено до певного степеня, наприклад, до другого, то, звісно, це означає, що ми двічі два множимо саме на себе. Ну, звісно, тут буде чотири. Якщо ж у нас, наприклад, два в п'ятому степені, то що означає? Що ми число два множимо себе на себе стільки разів, яке показує нам показник степеня. Тому, коли ми говоримо, що є число з показником степеня, ми його записуємо А, тому що це може бути будь-яке число, і показник степеня. Так, звісно, ми для простоти використання дуже часто кажемо А в степені n. Хоча насправді ми кажемо, що А то є основа, тобто це є число, а n це є показник, який каже, скільки разів оце число А саме на себе помножиться. Ну і звісно, якщо б ми два помножили на два, на два, на два, на два, у нас вийшло би число тридцять два. Тому, коли ми маємо справу з е, числами, і які мають підноситись до степеня, ми можемо їх постійно обчислювати. Але, до речі, завжди є такі невеличкі труднощі, коли ми маємо числа в основі або додатні, або від'ємні. Так, якщо в нас число два додатнє, то ми в результаті розуміємо, що підносячи до будь-якого степеня додатнє число, воно буде все одно додатнє. А якщо б у нас було число від'ємне, от візьмемо те саме два, але вже число не два, а мінус два, і піднесемо до квадрату. Пригадуємо, що основа множиться сама на себе. Тобто ми бачимо, що тут основа число буде мінус два, а показник степеня два. Тобто ми беремо число мінус два і множимо саме на себе двічі. І тоді обчислюємо, що мінус помножить на мінус, звісно, це плюс. Я навіть запишу плюс, хоча плюс можна не писати. А два на два у нас буде чотири. А якщо ж у нас буде мінус два, наприклад, в третьому степені? Давайте спробуємо. Пригадуємо, що основа множиться сама на себе стільки разів, як показує наш показник. Тому це буде тричі. Отже, ми беремо число мінус два, множимо на мінус два, це у нас двічі, і множимо ще раз на мінус два, це у нас тричі. І коли нам треба обчислити, друзі, спочатку завжди починайте зі знаків. І що у нас тут знаки? Мінус на мінус на мінус, мінус на мінус плюс, а ще раз на мінус мінус. Тому результуючий буде знак мінус. Ну а звісно, два на два на чотири, і ще раз множимо на два, буде вісім. І на що ми звертаємо увагу? Що якщо ми маємо основу додатню в будь-якому степені, і результат буде додатній. Якщо ми маємо основу число від'ємне з мінусом, То якщо ми будемо мати парні степені, це буде число додатнє, а якщо будуть непарні степені, це буде число від'ємне. Варто на це звертати увагу. Так, звісно, ви можете переконатися і зараз мінус два помножити, піднести до четвертого степеня. Напишіть, до речі, в коментарях, що у вас вийде. Цікаве, додатнє число чи від'ємне. І ось оцю властивість степенів ми можемо з вами використовувати до наших обчислень. Отже, якщо ми бачимо, що в нас основа від'ємна, на що ми звертаємо увагу? Чи наш показник є парним числом, той, що ділиться на два? два, чотири, шість, вісім. Чи є, можливо, непарним числом? три, п'ять, сім. Так, ми бачимо, що показник – це число три. Отже, ми розуміємо, що в першу чергу ось отут треба буде міркувати. Ну, давайте почнемо з того, що в нас є мінус. І якби ми розписували детально, то ми би записали, що наше число перед тим мінус дві третіх мало би помножитись саме на себе стільки разів, скільки у нас є ось наш показник. Він три. Тому мінус дві третіх на мінус дві третіх на мінус дві третіх. І коли ми обчислюємо, ми обчислюємо знаки. Тому мінус на мінус плюс, ще раз на мінус мінус. Але ж ми маємо зовнішній знак, тому його так і залишаємо. І результуючи ось цього множення, ми теж бачимо, що знак буде мінус. А далі пам'ятаємо, що коли ми множимо, то ми чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. Отже, два на два на два у нас буде вісім у чисельнику, а в знаменниках трійки три на три на три, звісно, це буде двадцять сім. І що ж робити з цим головним мінусом? Та, звісно, ми розкриваємо дужки і пригадуємо, що коли в нас дужечка, це все-таки дія множення, тому мінус множимо на мінус і буде плюс. Отже, в результаті у нас буде число додатнє. Не дивлячись на те, що основа від'ємна підносилася до степеня з показником непарним, але тут ще був один мінус і в результаті буде плюс. А як ось така буде тут взаємодія? По-перше, що ми розуміємо? Що давайте вже можемо міркувати усно і швидко. Що, по-перше, ми не бачимо цей мінус, я його залишу. А ось оцей мінус, який підноситься як основа від'ємна до парного показника, ми розуміємо, що, що буде знак плюс. От я навіть зараз запишу, хоча цього можна не писати, головне, щоб ви розуміли, що коли ми опрацювали мінус і піднесли до парного степеня, буде результат плюс. А далі нам просто необхідно нуль цілих дві десятих піднести до четвертого степеня. Тому ми згадуємо, як ми множимо дроби. нуль цілих дві десятих на нуль цілих дві десятих на нуль цілих дві десятих на нуль цілих дві десятих. Ми розуміємо, що, по-перше, знак після коми, у нас число знаків буде рости, і буде їх аж чотири.
А два в четвертому степені у нас шістнадцять. Звісно, ви можете це ще раз переконатись. Головне, сьогодні ми працюємо зі знаками. І ми розуміємо, що коли ми число від'ємне в основі підносимо до парного степеня, результат теж парний степінь. Але через те, що в нас є знак мінус за дужками, він буде нас створювати дію множення. Тому все-таки буде мінус нуль цілих, і відповідно у нас буде шістнадцять десятитисячних. Якщо ви плутаєтеся, робіть поступові дії. Хоча мені здається, що спочатку ми визначаємо знак нашого результату, а далі просто робимо технічні обрахунки. Через що підписуйтесь на наш канал і далі ми з семикласниками знову продовжимо роботу.